У відео, в якому я розповідала, на що я витрачаю гроші, а також у відео, на що я не витрачаю гроші, я розповідала, що я не користуюся різною синтетичною косметикою, що продається в магазинах, якісь там гель для прання, шампуні і тому подібне. От, до речі, мило я маю від бренду Маюр, воно з дуже хорошим складом. Милом я користуюся, так сказати, звичайним. Але я користуюся альтернативами різними екологічними. Є різні рецепти зубних паст в домашніх умовах. Вони будуть так само ефективні, навіть ще краще. І от що ще хотіла зазначити, якщо ви і купуєте в магазинах різну косметику, там доглядову, недоглядову, будь ласка, читайте склад. Те, що там може бути якась зелена банка і написано еко, це може бути просто брехня. Читайте склад. Англійською часто все написано, бо там якоюсь ще мовою все перекладайте. Це дуже-дуже важливо. І читайте, що це означає, той чи інший термін. Я коли от почала це все відслідковувати, мені стало лячно від того, що я користувалася цим всім, це на себе наносила, якесь машинне масло, і це жах.